Так, на привозі ще, дивіться, є такі плаття різні, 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 прям, і, і всіх розмірів, до шістдесят четвертого розміру. Таке платтячко тисяча сімсот. Тут у Людочки. Дивіться, і на випускний можна, кому можна, мамі якийсь на випускний до, вдіти, до дитини. Дивіться, платтячок дуже багато, костюмів різних. Зараз вам покажу трошки. А ви, якщо захочете, приходьте на привоз, міряйте, або можна навіть замовляти, да? Доброго дня вам.
Да, доброго дня.
Так, це щось новеньке плаття, да? Таке дивлюсь.
Так, отакий котончик получили свободненький, з відкритою ручкою, тисяча чотириста п'ятдесят гривень, є п'ять кольорів, дівчата.
Пол. Яка ціна? П'ять кольорів. Дивіться, на випускний саме то можна. Або на вечір кудись одіти, в кафешку посидіти. Так, Люда відправляє, да? Люд, відправляєте?
Е, да, за номером телефона нуль дев'яносто шість двадцять два сорок чотири двісті.
Це що ви роб-, вішаєте?
Костюмчик такий красивий получили, дівчатка.
О. Хто любить такі бльосточки, дивіться, як воно блистить і гарно.
Такий гарний камінці. Да, по ножці.
Який розмір це? Чи які розміри?
Е, з S по ікс ель, з сорок четвертого по сорок восьмий, дівчатка.
І ціна?
тисяча вісімсот гривень.
Угу. Ще що новеньке у вас? А ну, покажіть щось таке гарненьке.
Що новеньке? Якщо по камінцям, то новеньке, давайте сюди.
Платтячка такі, так.
Комбінезони новенькі, мабуть, ви ще в нас не...
Таке платтячко тисячу скільки? тисячу сто, да?
Е, да, тисяча сто п'ятдесят.
тисячу сто п'ятдесят.
Дівчатки, комбінезончик є в кольорах, получили. Ми, по-моєму, його ще не показували.
А де?
Тут такі розміри з сорок восьмого по...
А, я думала, це платтячко.
Ні, з сорок восьмого по п'ятдесят четвертий, дівчатка, комбінезони.
І яка ціна?
Е, тисяча, зараз скажу вам, тисяча сімсот, дівчатки.
Угу. А ціна цього плаття ось з цими.
Е, тисяч, тисяча дев'ятсот.
Там такі внизу, дивіться. Ножки буде видно.
Дальше щас кафешечки, дні народження, свадьби, хрестини, дівчатка, випускні. У нас такі гарненькі нові моделечки є.
О, класно.
Ще що вам я не показувала, щось новеньке.
По чому ці платтячка?
Так, е, тисяча вісімсот п'ятдесят така моделька, дівчатки.
Угу.
Шифончиком, не знаю, показувала вам таку нову модельку, тоже красиво, з шифончиком.
Так. З Преображенської, коли заходите, проходите, і тут побачите сорок вісім сорок дев'ять павільйончики. Стоїть Люда, можете замовляти, приходити.